Скажи, будь ласка, які три слова найкраще описують співпрацю з Makeberry Affiliates?
Прозорість, надійність, результат.
Перше — це довіра, друге — це відкрита комунікація і третє — професійність.
Ребята очень коммуникабельны. Наверное, то, что вы открыты к э, коллаборациям таким медийным, то, что у вас есть нужные нам гео. Это Азия, это Африка, мы туда очень много отливаем трафика, поэтому, Makeberry, спасибо вам за такую возможность.
Стабільність, взаєморозуміння і перспектива.
Гарні офера, високі ставки, ну і швидка комунікація з менеджерами.
Легкість, продуктивність і профітність.
Структура, партнерство і комфорт.
Я дуже рада, що ми вживу познайомилися, бо а, я думаю, що це не дасть свої плоди.
Нам дуже подобається, що ми завжди можемо поспілкуватися на рахунок того, що в них заливається, тому що їх media buy має дуже крутий якби результат. А, Що ми заливаємо, ми можемо обмінятися інформацією, і через це типу повний match.
Найголовніше в співпраці — це якраз таки е, connect між людьми, це вміння домовлятися, вміння спілкуватися, вміння доносити один одному інформацію, навіть якщо це не позитивна інформація, навіть якщо є якісь проблеми, завжди потрібно це все підсвічувати, показувати і говорити чесно, оскільки тільки при чесній комунікації взагалі можна нормальну співпрацю побудувати і вийти на нормальні ромі, на нормальні об'єми між двома партнерами.